Борсучок Єгор, Наталя Гуркіна. Щоранку борсучок Єгор робить зарядку. Раз, два лапками, три, чотири хвостиком. Після неї він іде збирати росу і чаювати із сонечком. Та якось одного дня борсучок зник. Сонечко розгублено ходило лугом і чекало на друга. Єгор не прийшов. Що трапилось? Почало нервувати світило. Квіточки, яких теж здивувала відсутність борсучка, запропонували. Треба з'ясувати причину. Попросімо мишку збігати до Єгора. Сіренька голівкою на знак згоди кивнула, хвостиком махнула і побігла до нірки борсучка. Тук-тук-тук, постукала в дверцята. Є хто вдома? Проходьте, почулося зсередини. Мишка дверцята відчинила і забігла в хатинку. Там, у ліжечку, лежав борсучок. Тебе всі шукають, пропищала мишка. Єгор сумно зітхнув. Не здужаю я, ніжка болить. Сіренька ніжку глянула, носиком замислено повертіла і сказала: Я незабаром повернуся, чекай на мене. Єгор усміхнувся. Не забули про мене друзі. Мишка побігла до квіточок і розповіла про хворобу борсучка. Тут якраз і сонечко підійшло. Вислухавши сіреньку, світило дістало промінчика. Візьми, він усі хвороби зцілює. А що з ним робити? Запитала мишка. Поклади поряд із хворою ніжкою, порадило сонечко. Гаразд, кивнула сіренька і швиденько побігла до нірки хворого. Незабаром всі побачили Єгора. Він щасливо усміхався. Я знову здоровий, вигукнув борсучок. Ура! Заплескало пелюсточками квіточки. Ура! Щасливо усміхнулося сонечко. Усі раділи і веселилися. Друзі знову були разом.